Але ж вона це не нульова сівалка, в неї притискне зусилля таке досить ніжненьке. Сіє вона чітко, але їй треба нормальна площа. От коли площа хороша, отак, гарна, ну, питань нема взагалі. Як кажуть, питання є, питань нема. Ну, але як, як буде, ви зробите на один сантиметр, то, ну, понятно, вона не вріже. Геть інша, геть інша в неї специфіка. Дитина питає, а чого в кейсі можна сісти вдвох? Я і ти. А у МТЗ можу сісти я і сестрички, і ти. <laughs> Кабіна набагато більша. А, і розкладка, але й там бункера великі в сівалки, навантаження дуже здорове на йде на ці всі робочі органи і на великій швидкості, виходить там десять кілометрів. В принципі, можна з нею спокійно сіяти, але нагрузка на всі ці зірочки набагато більша і їх швидше злизує.